Лариса Степанівна, перше запитання. Що ви можете розповісти про життя в нашій школі?
Невозможно рассказать вам историю мою. Очень сложно.
Ми знаємо, що у вас завжди багато клопоту, постійна перевірка зошитів, складання планів, написання наказів. А як довго засиджуєтесь над паперами?
И до утра опять не будет спать, и будет вспоминать, опять не будет спать.
То коли ж закінчується ваш робочий день?
Когда во всех окна один за одним.
Як ви відновлюєте свої сили після важкого навчального року?
Я піду в далекі гори на широкі.
А які думки вас переповнюють в кінці навчального року?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен.
За що ви найчастіше сварите старшокласників?
Сигарет с ментолом.
А що ви думаєте про невдячних учнів?
Кому, зачем, а мы им посвящаем жизнь? Кому, зачем?
Так, за таке можна посварити. А тепер перейдемо до більш серйозного. Лариса Степанівна, що ви думаєте про нашого директора?
Мой босс, я готова идти за тобой, мой босс, я готова идти в выходной, босс, я готова все дела отложить.
А тепер поділіться вашими планами на майбутнє. Що ви плануєте робити найближчим часом?
Сегодня пятница, а завтра выходной. Я в новом платьице пойду гулять.
Ну, в таке свято можна й відпочити. До речі, а що ви очікуєте отримати в подарунок від наших учнів?
Миллионы, миллионы, миллионы алых роз.
А тепер останнє запитання. Що ви хочете побажати вчителям та всім присутнім?
Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскаре, чтобы до 100 лет жили, чтоб горя не Знали, и чтобы ваши дети вас радовали.
Ви дуже гарно вгадали всі мої думки, всі мої мрії, всі сподівання. І в цей святковий день я хочу, щоб всі ці мрії мої і ваші збулися. І кожного дня нам з вами дуже і дуже щастить, шановні вчителі, адже ми з вами потрапляємо в казкову країну дитинства. І ми маємо дуже велике щастя, і нам багато хто заздрить із людей, які не мають такої можливості. Адже ми долучаємося щодня до найкращого, що є в нас в нашому країні і в світі. Це до дитячих сердець. Тож давайте побажаємо нам, щоб ми кожного дня плекали в них розумне, добре, вічне, щоб сіяли в них добро, мудрість, повагу і любов. Я бажаю вам здоров'я, натхнення, творчості і всього-всього самого найкращого. Спасибі вам, любі діти. Я вам дуже дякую.